Мирні плани перемоги. Чи варто розраховувати на швидке закінчення війни з Росією? На це питання відповів заступник головного редактора Ер Бе Ка Україна МІЛАН ЛЄЛІЧ. Чи є підстави розраховувати на швидке закінчення війни, яким є тиск Заходу на Україну, чи буде запрошення в НАТО і роль американських виборів? Посилання на колонку залишу в описі відео. А прямо зараз маю можливість поставити питання Мілану. МІЛАН ЛЄЛІЧ на зв'язку. Вітаю тебе, привіт.
Вітаю, Дмитро.
Твій текст починається з словами «Є відчуття, що наступного року все якось закінчиться». Звідки це відчуття, на твою думку, виникло, якою є його природа і в кого воно виникло, це відчуття?
Ну, власне, це цитата е, декількох моїх співрозмовників в українській владі, котрі або безпосередньо причетні до різноманітних переговорних процесів із Заходом, або входять в оточення е, президента. І, в принципі, в різних варіаціях, але е, впродовж останніх багатьох тижнів я від них чув якраз ось цю сентенцію про те, що наступного року, дві тисячі двадцять п'ятого, якось усе це все е, владнається. Е, але насправді проблема в тому, що коли я почав, починав завжди розвивати тему, мовляв, яким чином це може владнатися, на яких умовах, як це буде відбуватися, чи буде підписаний якийсь документ, ким він буде підписаний, це буде Україна і Росія, чи це буде якийсь е, багатосторонній пакт, скажімо, за участі Сполучених Штатів, Німеччини, Британії, е, таке інше. Е, насправді всі співрозмовники е, зізнавалися в тому, що вони не мають відповіді на ці питання. Тобто між тим, що ми маємо зараз, реалії на фронті, наявність певних ресурсів у нас і в країни-агресора, і нашим більш-менш, якщо не бажаним, то принаймні прийнятним завершенням війни, між цим лежить величезна прірва. І яким чином ми цю прірву подолаємо, насправді ніхто, жоден зі співрозмовників, навіть найбільш втаємничені вхід бесід з Байденом, Стармером, Шольцом, Макроном, Мелоні і так далі, вони не спроможні дати якусь конкретну відповідь. Вони, власне, щиро зізнаються про те, що ми не знаємо. Але, кажуть, мовляв, є якийсь такий вайб того, що ось в двадцять п'ятому році все ніби як має завершитися, тому що давайте подивимося, скільки пишуть західні медіа, ледь не щодня виходить якийсь черговий величезний текст на Financial Times, на Bloomberg, на New York Times, на Washington Post, на інших виданнях.
про те, що ось ніби вже ось скоро війна в Україні завершиться. Тому якби це все сукупно складається в, знову ж таки підкреслюю, саме відчуття, не розуміння, а відчуття того, що ніби як дві тисячі двадцять п'ятий рік буде роком, якщо не завершення, то принаймні призупинення війни.
Ну і тут є два вектори. З одного боку, нібито Захід тисне на Україну і до чогось підштовхує, а з іншого боку, Україна має і формулу миру, і саміт, і от зараз план перемоги. І отут от цікаво, хто більш ініціативний, що більш ініціативне, власне, хто формує порядок денний, якщо говорити про гіпотетично завершення війни у двадцять п'ятому році. Чи план перемоги Зеленського дійсно наробив галасу на Заходу і має результати?
Насправді факт того, що Захід впродовж останніх декількох місяців почав сильніше тиснути на українську владу, на українську дипломатію, те, про що дуже активно, дуже масово пишуть ті ж самі західні медіа, перелічені вище, це факт. Це підтверджують теж співрозмовники в оточенні українського президента. Цей тиск є і цей тиск посилюється. Він ще досі не дійшов до стадії, так мовити, викручування рук або так званого, ну, це російський термін, але він, як на мене, досить влучний, примусу до миру. Це не дійшло до цієї стадії, все одно це завжди будь-які питання, будь-які моменти, котрі обговорюються з українським президентом, з українським головою Міністерства закордонних справ, з очільником Офісу президента і так далі. Це, звичайно, все обставляється прапорцями такими, мовляв, безумовно, лише вам, лише Україні визначати, що і як і коли буде. Але все ж таки, ну як ви бачите там завершення війни, а чи готові ви піти там на ті там чи інші умови, чи готові ви, скажімо, відмовитися від повернення частини території, зокрема на сході України, військовим шляхом? Чи готові ви, наприклад, погодитися на те, що ці території, колишнє ОРДЛО, там і сукупні території, котрі були вже окуповані після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, що вони, ну, в якійсь перспективі повернуться до вас дипломатичним шляхом? І ось таке зондування, воно, власне, існувало завжди. Воно існувало з весни двадцять другого року, але справді впродовж останніх декількох місяців це зондування стало значно активнішим. Друге, щодо України і наших численних мирних планів, планів перемоги, планів завершення війни, формули миру, саміту миру і таке інше. Тут, в принципі, українська дипломатія, вона зайняла таку проактивну позицію, тому що, очевидно, в Офісі президента, в Міністерстві закордонних справ розуміють, що Всі говорять про завершення війни в Україні. Україні теж треба брати якусь участь в цих розмовах, якщо вже такий дискурс об'єктивно склався. І принцип є насправді дуже простий. Якщо не будеш говорити ти, то будуть говорити за тебе. Будуть говорити китайці, бразильці, там, іранці якісь умовні, Сполучені Штати, Європа буде говорити, Японія, а нас ніби як в цьому процесі не буде. Тому якраз і з'являються ці всі численні формати, ініціативи, той же план перемоги, саміт миру, який ніби як має відбутися в листопаді, вже, власне, через місяць. Якраз Україна намагається перехопити порядок денний. Але наскільки успішно, це насправді питання відкрите, тому що, знову ж таки, окремі співрозмовники в військово-політичному керівництві України, я так характеризую, вони зізнаються те, що навіть ось ця китайсько-бразильська ініціатива, яку вони там лицемірно назвали «Друзі миру» в лапках, що вона насправді станом на зараз вона має чи не більше е, прихильників, е, е, зокрема серед країн глобального півдня, аніж наша ініціатива щодо саміту миру, другого саміту миру. Перший був у Швейцарії влітку, тепер другий саміт миру. А китайці з бразильцями, з їхніми там лицемірними закликами до того, що треба припинити стріляти, треба якби залишити все як є, головне, щоб не гинули люди і таке інше. Насправді дуже багато країн світу пристає на це розуміння, які не е, усвідомлюють глибини сутнісних причин, власне, російської агресії проти України. Вони пристають на це, мовляв, ну це яскрава обгортка. Ну, давайте припинимо стріляти, давайте перестануть загину, гинути люди, перестануть гинути діти. Ну, хто ж на це не погодиться, що перестали гинути там люди, діти, солдати, цивільні, військові, всі. І насправді китайці з бразильцями досить активно під свої знамена збирають різні країни глобального півдня, і в листопаді будемо бачити, як це зіграє насправді.
Чи я правильно розумію, що це може навіть не в листопаді, а в жовтні, ну, якісь, бодай, перші відповіді з'явитися? Ти кажеш, що немає зараз відповідей на ініціативи України. От саме сьогодні Зеленський у Брюсселі представляє план перемоги європейським лідерам. Там він зустрічається з Марком Рютте, і там же готується засідання Ради Україна НАТО на рівні міністрів оборони. Напередодні Рютте заявляє, що Україна стане тридцять третім чи тридцять четвертим членом НАТО, тобто хтось може обійти Україну на цьому шляху, і виглядає так, ніби Не визначилися все ж таки в Альянсі, або визначилися, що не будуть запрошувати Україну. Чи все ж таки буде, чи не буде? Що ти думаєш? Запрошення.
Насправді у нас був е, дуже великий шанс на якийсь е, прорив, і цей шанс був змарнований минулого тижня. Е, це те саме засідання Рамштайну, двадцять п'яте за ліком, але перше, яке мало би відбутися на найвищому рівні, на рівні керівників держав, за участі Джо Байдена, Олафа Шольца, Еммануеля Макрона, Кіра Стармера, інших усіх лідерів, яке мало відбутися, власне, минулої суботи, але яке не відбулося якраз через ось той самий класичний чорний лебідь, як з підручника. Буквально Насім Талеб, якби робив нову версію, оновлену своєї книжки знаменитої, він мав би в це включити. Тому що справді через ураган Мілтон, який зачепив Південний схід США, Джо Байден відмовився від поїздки, вірніше, відклав цю поїздку до Європи. Вона відбудеться, власне, за декілька днів, дуже скоро, але вона буде, як розповідають мої співрозмовники, в максимально скороченому форматі. І питання зустрічі з Володимиром Зеленським не вирішено, і станом на конкретно зараз, як ми говоримо, ця зустріч не планується. Звичайно, все може перегратися, але менше з тим. Це означає що? Це означає те, що Джо Байдену, як, безумовно, лідеру усієї західної коаліції, просто немає що е, запропонувати щось велике. Звичайно, будуть слова про те, що Україна веде справедливу війну проти злочинної російської агресії, про те, що ми будемо підтримувати Україну і так далі. Але це те, що ми чули вже сотні або й тисячі навіть разів. А проривних речей, яких є рівно дві, це зняття заборони на удари західною зброєю вглиб Російської Федерації. По цьому питанню, наскільки я розумію, є консенсус, що не буде цього зняття. Друге питання, яке плюс-мінус е, можливе, або принаймні те, яке може обговорюватися, це е, запрошення України в НАТО в тій чи іншій формі. Е, це питання формулювання, насправді. Це є така формула політичне запрошення в НАТО. Не всі розуміють, власне, ніхто не розуміє, що саме мається на увазі, але це щось таке от серйозне, красиве і рішуче. І у нас були в Києві, насправді, на Банковій, були очікування те, що це може статися, не факт, але може статися якраз, власне, минулої суботи, коли Джо Байден мав би прилетіти до Німеччини і щось таке сказати, що ми ось готові Україну так чи інакше запросити до НАТО. Цього не сталося, і на майбутній зустрічі Джо Байдена з керівниками кількох інших європейських країн цього також не станеться, наскільки відомо, бо інакше Володимир Зеленський точно би був там з ними за столом, бо йдеться про Україну, без президента України тут ніяк. Оскільки немає підтвердження цієї зустрічі, очевидно, знову ж таки, ми почуємо дуже хороші і правильні і гарні слова про справедливу війну, про те, що Росія вчинила там найбільшу агресію в двадцять першому столітті і так далі. Те, що ми чули вже тисячу разів. Серйозних практичних кроків до виборів у Сполучених Штатах, котрі відбудуться п'ятого листопада, тобто фактично за три, навіть менше вже ніж три тижні, очікувати не варто, на превеликий жаль.
Ну, от, власне, я про це і хотів спитати, що крім чорного лебідя, можливо, є біла, прозора, зрозуміла історія з виборами п'ятого листопада. Вони бояться різких кроків, якось зашкодити Камалі Гарріс. А що тоді, от, от, що ми зрозуміємо п'ятого листопада? Якщо Трамп або якщо Гарріс, які тоді будуть зміни? Якщо Трамп, все ж таки в Білому домі ще залишатиметься Байден, то він, напевно, зможе зробити дуже різкі кроки. А, чи я помиляюся?
Тут абсолютно насправді тера інкогніта, ніхто не береться прогнозувати, і це не лише йдеться про Україну, і в західних медіа є там, напевно, знову ж таки сотні чи тисячі матеріалів про те, що буде робити Трамп, що буде робити Харріс, але все зрештою зводиться до того, що ми не знаємо, що буде робити він або вона в разі перемоги. Звичайно, Камала е, більш передбачувана, ми можемо з певною ймовірністю прогнозувати, що вона продовжуватиме політику Джо Байдена, тобто це буде політика надання Україні певної допомоги, якої нам завжди не буде достатньо, ми будемо критикувати Білий дім за нерішучість, за повільність, але якось воно так буде рухатися. Що стосується Дональда Трампа, ну тут абсолютна невідомість, якою буде Америка, що Америка робитиме щодо україно-російської війни. Мені здається, навіть сам Дональд Трамп до пуття цього не знає. Що стосується Джо Байдена, ну справді він буде президентом до двадцятого січня наступного року. Це ще ніби як тривалий час, але він в будь-якому разі після виборів він перетвориться на таку класичну lame duck, тобто хрому качку, кульгаву качку. І, звичайно, він зможе наостанок зробити якісь різкі кроки потенційно, але, знову ж таки, тут е, треба дивитися на те, хто виграє вибори. Якщо виграє Харріс, Байден буде впевнений, що ось він щось зробить, і Харріс, принаймні, не відкрутить це все назад. Тоді, як якщо виграє Трамп, І просто Трамп буде рахувати, і всі будуть рахувати натурально хвилини до інаугурації Трампа і до того, скільки часу Байдену залишилось як президенту, зробити якісь незворотні кроки, звичайно, можна, але знаючи характер Дональда Трампа, його підхід до вирішення будь-яких питань, це людина, яка, власне, не знає, що таке регламент, порядок і так далі. Він, якщо захоче, він все відкрутить назад, його не буде хвилювати, який це нормативний акт, яким пунктом, підпунктом він зарегульований. Він захоче, він відкрутить. Тому, знову ж таки, повертаємося до того, що почали. Всі чекаємо на п'яте листопада, на вибори в Сполучених Штатах. Сидимо, ми дивимось, сидимо, вся Європа дивиться, весь Близький Схід, тому що в них своя війна, Ізраїль, Палестина і так далі, Ліван і так далі. Всі дивляться на те, хто стане президентом Сполучених Штатів. В кінцевому рахунку, в сухому підсумку, до цього зводиться все.
В нещодавному інтерв'ю Р Б К-Україна надзвичайний повноважний посол України у США, екс-посол Валерій Чалий сказав, що для України немає значення ім'я наступного президента, має значення конфігурація у владі в Сполучених Штатах. Там і Конгрес, і заступники, я так розумію, і команда в цілому. Чи можна прогнозувати конфігурацію і чи не вийде так, що хто б не переміг, все одно оце от з чого ми починали, завершення війни в двадцять п'ятому році, ну просто ну, немає можливості, аби це сталося, тому що е, США, вони плюс-мінус неповороткі завжди, хто би не керував державою.
Дуже правильна ремарка від пана амбасадора Чалого, тому що справді, принаймні в Україні, з того, що я можу відстежувати по соціальних мережах, всі максимально сфокусовані суто на президентських виборах. І це важливо, і це справді це найважливіше питання. Але не варто забувати, що американці в той же самий день обиратимуть третину Сенату і повністю всю Палату представників. І е, ми, власне, маємо дуже свіжий досвід, досвід цієї зими, цієї весни, коли саме через Конгрес, через Палату представників нам місяцями не могли схвалити той самий конче необхідний пакет допомоги. І я думаю, що всі переконалися в тому, що президент Сполучених Штатів, хоча це президентська республіка Сполучені Штати, але він не є всесильним, він не може за своєю волею віддавати, дарувати щось, надавати допомогу, виділяти мільярди коштів. Це так не працює. Потрібен справді Конгрес, і від того, якою буде конфігурація, справді дуже багато залежить. За тими думками фаховими, які я бачив, Для України в Конгресі, так чи саме в Конгресі, в принципі, має скластися досить непогана ситуація. Для нас найкраще, коли Конгрес буде розділений. Це означає, що коли Сенат і Палату представників контролюють різні партії, щоб він не був однокольоровий, або демократичний, або республіканський. Коли розділений Конгрес, а в принципі до цього йде, Конгрес мають взяти республіканці, а Палату представників, Нижню палату, ніби як мають брати демократи, за більшістю прогнозів. Це непогана історія, тому що це означає, що в будь-якому разі будуть певні противаги. Якому б курс, який би курс не обрав наступний президент США, йому треба буде домовлятися з іншою частиною американського політикуму. Це, звичайно, може уповільнювати процес з одного боку, але з іншого боку, це ті стримування, ті важелі стримування, котрі, котрих ми справді потребуємо. Що стосується команди Камали Харріс, це суперважливий момент теж, тому що вона насправді ніколи не займалася зовнішньою політикою. На відміну, до речі, від Джо Байдена в іпостасі віце-президента ще при Бараку Обамі, котрий, зокрема, був уповноважений президентом США займатися Україною. Пам'ятаємо, у нас це був тоді був президент Петро Порошенко, і Джо Байден приїжджав сюди і дуже активно брав участь в наших внутрішніх справах. Камала Харріс за нічим таким не була помічена. Власне, очевидно, Джо Байден не делегував їй жодного мандату займатися якимось чи Близьким Сходом, чи, я не знаю, Афганістаном, чи Україною. Вона просто була як віце-президент. Нічим не запам'яталася на цій, насправді, посаді, це правда. І зараз вона не заглиблена в український контекст і, власне, співрозмовники в оточенні президента Зеленського, вони підтверджують те, що е, Гарріс е, не в українській темі. Вона, ну, звичайно, її готують до зустрічі, їй пишуть аналітичні довідки, вона їх безумовно читає дуже уважно, але вона не відчуває е, серед, навіть так як Байден, вона не відчуває, е, про що ця війна, яка ця війна, чому ця війна. Тому, очевидно, якщо вона виграє на виборах, а таке я б дав, напевно, п'ятдесят один відсоток на її перемогу, дуже акуратно, сорок дев'ять на Трампа. А, якщо вона виграє, дуже багато що залежатиме від того, хто увійде в її команду, хто стане нинішнім Джейком Салліваном, тобто радником з питань національної безпеки, хто очолить Державний департамент США замість Блінкена. І ці люди, враховуючи те, що у Харріс немає власної якоїсь глибокої експертизи по Україні, якраз ці люди, те, що вони писатимуть, те, що вони кластимуть їй на стіл, і що вони говоритимуть з нею в овальному кабінеті, якраз і буде визначати, власне, те, якою буде е, ставлення, позиція Сполучених Штатів щодо завершення війни, чого чекати, якої допомоги чекати, чи будуть нас примушувати якось Помирятися, так би мовити, з Росією чи ні. Це все про Харріс. Що стосується Трампа, то тут дуже коротко. Якою буде, будуть Сполучені Штати при Трампі, не знає сам Трамп. Хто буде в його команді, що ці люди казатимуть чи не казатимуть, це одне, один великий знак питання.
Мілане, дякую. Будемо продовжувати. Ну, по суті, тут лишається вже небагато часу, п'яте листопада вже скоро. МІЛАН ЛЄЛІЧ, заступник головного редактора Р Б К Україна, був моїм співрозмовником. Колонку Мілана Лєліча залишу в описі відео. Посилання. Тисніть вподобайку, якщо з чимось не згодні, коментуйте і підпишіться, якщо тут вперше.